Розробники Blender нещодавно завершили проєкт під назвою «Зима якості», де вони приділили час виправленню помилок. Загалом протягом двох місяців вони виправили понад п'ятсот проблем. Але, незважаючи на це, у нас все ще є нові цікаві функції, які можна дослідити в Blender чотири чотири. Це Aleja Diagon, і в цьому відео ми розглянемо все нове в Blender чотири чотири. У розділі моделювання оператор Tris to Quads має нове налаштування впливу на топологію, яке віддає пріоритет рівномірній сітці. В поєднанні з існуючими налаштуваннями це дозволяє отримувати значно кращі результати. Є також новий оператор для вибору вершин за кількістю країв, щоб ви могли легко знаходити та вибирати полюси. Гаряча клавіша L для вибору пов'язаного під курсором тепер працює в новому режимі редагування кривої. Ви також можете знімати виділення з пов'язаного в будь-якому режимі за допомогою Shift-L. ю ві-редактор тепер використовує гарячі клавіші контрол C і контрол V для копіювання та вставки ю ві. Рядок стану тепер відображає попередження, коли активний об'єкт має нерівномірний або від'ємний масштаб. Також є попередження при Affect Only Locations, коли масштабуєте чи обертаєте. Ці дії не матимуть жодного ефекту. Передній колір для орієнтації фейсів було змінено на прозорий, тому тепер ви бачитимете лише червоний для тильної сторони. Якщо вам подобався синій, ви завжди можете змінити це назад в налаштуваннях. Налаштування накладання індексів сітки тепер завжди видно всім, а не лише розробникам. Інструмент ніж тепер використовує той самий колір теми, що й інші гізмо. В режимі ліплення є новий тип пензля під назвою Plane, що замінює пензлі Flood and Fill та Scrape. Ви отримуєте ту ж функціональність із набагато більшими можливостями налаштування. Ви все ще матимете всі ті самі налаштування пензля, вони просто використовують цей новий тип пензля під капотом. Пензлі для тканини тепер за замовчуванням мають вимкнену опцію Persistent, що має зробити їх трохи стабільнішими. Також вони тепер використовують тип локальної області симуляції за замовчуванням, тому що він працює трохи краще із симетрією. Тепер розглянемо деякі важливі новини щодо анімації. Є чотири речі, які ми розберемо в анімації, а потім ще дві штуки, які стосуються ригінгу. Тож погнали, спочатку перейдемо до старішої версії Blender. Якщо у вас була анімація крана, що взаємодіє з коробкою, кран мав би власну анімаційну дію, а коробка також мала би окрему анімаційну дію. Але в Blender чотири чотири дії тепер мають слоти. Це означає, що ви можете мати дію, яка містить анімацію як для крана, так і для коробки одночасно. В даній сцені ми бачимо, що анімація коробки зберігається в слоті під назвою Box Animation, а анімація крана в слоті для анімації крана. Крута штука в тому, що анімація для різних об'єктів може належати одній анімаційній дії.
То як нам це використовувати? Скажімо, я хочу додати деяку анімацію до цієї коробки, і я хочу включити її в існуючу дію. Ми не натискаємо кнопку тут, тому що це створить нову дію тільки для цього об'єкта. Тож давайте відмінимо це. І перш ніж почати анімацію, ми повинні призначити цю дію об'єктові. Тоді ми можемо створити новий слот, де буде жити наша анімація. Натискаємо кнопку і створюємо новий слот. Тепер, коли ми анімуємо коробку, всі дані будуть збережені всередині цієї дії. А що як ви хочете включити свою анімацію в дію, але ви вже створили свою анімацію в окремій дії? Розробники це передбачили. Спочатку виберемо нашу коробку, а потім через Shift виберемо інший об'єкт, який має дію, до якої ми хочемо доєднатися. І тепер у меню дій ми можемо вибрати операцію Merge Animation. Тепер наша анімація коробки доєдналася до іншої дії. Якщо ж ви хочете відокремити свої дії, у вас є два варіанти. Ви можете розділити лише вибрані слоти. Якщо ви клацнете сюди, ви перекинете вибрані слоти на нову дію. Або якщо ви хочете розділити всі слоти одночасно, ви можете вибрати тут Separate Slots. Це створить нову окрему дію для кожного об'єкта. Тож тепер вони всі перебуватимуть в окремих діях. Бібліотеку поз трохи покращили. По-перше, ми можемо створити нову позу прямо з верхнього меню. Ви також можете вказати, в яку бібліотеку ви хочете її помістити. І коли ви клацаєте правою кнопкою на будь-якій позі, у вас є три нових опції: Adjust, Modify і Delete. Використовуйте Adjust, якщо ви хочете змінити канали наявної пози. Через Modify ви можете замінити всі наявні канали, або додати чи видалити вибрані кістки для цієї конкретної пози. І тепер ви можете видалити позу через меню правої кнопки миші. Якщо ви використовуєте модифікатор шуму в Blender чотири чотири, ви помітите, що він виглядає дещо інакше. І це тому, що алгоритм було оновлено. Ця зміна дала нам два нових параметри: лакунарність або по-простому прогалини між піками шуму, чим більше число, тим більші прогалини, і roughness, що згладжує ці шумові піки. Щоб побачити ефект, який це матиме, потрібно збільшити глибину вашої кривої. Варто зауважити, що ваш модифікатор шуму діятиме не так, як в минулих версіях. Однак, якщо вам потрібен старий шум, тицніть галочку біля Legacy Noise. Відтворення анімації відбувається на п'ятнадцять відсотків швидше для мешів, які мають кастомні нормалі. При рігінгу, коли віддзеркалюємо кістки, тепер можемо віддзеркалювати ще й колекції кісток. Неповні або порушені констрейнти тепер більше не малюють лінію зв'язку до нуля координат світу, завдяки чому ваші порушені констрейнти виглядатимуть охайніше. Тепер поговоримо про вузли геометрії. Що ж, після купи крутих нових вузлів у версії чотири три, оновлення для чотири чотири більш конкретні та акуратні.
зосереджені здебільшого на речах, якими ми користуємося щодня. Але є кілька нових вузлів, першим з яких є Find in String. За допомогою цього вузла ми тепер можемо шукати рядок для іншого рядка, знаходячи індекс першої появи. Він також виводить кількість разів, коли цей рядок трапляється. Це означає, що ми тепер можемо розділяти рядки різноманітними способами, що корисно під час створення текстової геометрії, а також для використання рядків як метод введення для вузлів геометрії. Далі йде звичайний вузол Input, який тепер виводить правильні кутові нормалі граней, а не просто нормалі граней, як це було раніше. Тож так, тепер це нова норма. Але ви можете повернути старий функціонал галочкою на бічній панелі. І для старих файлів ця опція автоматично увімкнеться. Ширина вузлів тепер прив'язується, що чудово підходить для збереження порядку, а також непогано знімає стрес. Це одне із незначних, але приємних загальних покращень. Деякі вузли тепер показують нам більше інформації, ніж раніше, знебарвлюючи всі вхідні дані, які не впливають на вихідний результат. І навпаки, тепер ми можемо бачити набагато менше, якщо захочемо, тому що групові панелі можна вкладати, щоб ми могли зосередитись лише на речах, які ми хочемо змінити. Сімейство вузлів Constant Input уже відносно велике, але до цього моменту кілька членів були відсутні, тож нові вузли Object та Collection були прийняті з розпростертими обіймами. Вони, як і їхні старші брати та сестри, невибагливі, але зручні, дозволяють використовувати один і той же об'єкт або колекцію кількома вузлами одночасно. Далі у нас іде вузол попередження, який тепер має динамічну мітку залежно від попередження, яка попереджає вас, про яке попередження вона вас попереджає. А опція Limit Surface з модифікатору Subdivision Surface тепер доступна на вузлі Subdivision Surface, що дозволяє нам розміщувати вершини на їхніх теоретичних позиціях на нескінченно підрозділеному меші. Вузли Join та Realize Instances більше не видаляють групи вершин атрибутів, тепер вони зберігатимуть статус групи вершин атрибутів. І нарешті ми підходимо до покращення продуктивності. Цього разу покращили вузли Sort Elements та Triangulate. Sort Elements став загалом на п'ятдесят відсотків швидшим, а вузол Triangulate тепер від тридцяти до ста разів продуктивніший. І це все, що стосувалося вузлів геометрії. Тепер поговоримо про нові речі у Grease Pencil. Grease Pencil три нуль дебютував у минулій версії, але ще не був повністю функціональним. У версії чотири чотири ми бачимо реінтеграцію старих інструментів, які покращать ваш робочий процес. Меню Stroke Placement не працювало нормально у версії чотири три.
Як ви можете бачити, воно не те, що працює. Але тепер розташування штрихів полагодили, тож ви можете контролювати, як розміщувати ваші штрихи, коли працюєте в три де просторі. Автолок неактивних шарів означає, що ви впливатимете лише на шар, над яким працюєте. Якщо групу заблоковано, а шари всередині розблоковані, ви все одно не зможете працювати з цими шарами. Ця функція працює лише з шарами, а не з групами. Вибір певних частин малюнка для скульптингу дуже корисна штука. Автоматичне маскування режиму скульптингу дозволяє виокремлювати зони фокусування відповідно до штрихів, шарів, матеріалів або комбінацій цих фільтрів. Це робить робочі процеси набагато швидшими, тому що вам не потрібно думати про такі речі, як автолок або які шари можуть бути включені. В режимі малювання затиснуті гарячі клавіші контрол, Alt і права кнопка вмикають інструмент стирання ласо. Ви можете намалювати ласо навколо області, яку хочете стерти, а потім просто відпустити. Коли ви працюєте над сторібордом чи анімацією, ви будете часто копіювати та вставляти багато шарів на нові ключові кадри та змінювати одну чи декілька деталей. Функція Paste by Layer дозволяє копіювати всю інформацію з шару та вставляти її в новий ключовий кадр одразу, зберігаючи кожну форму та штрих на правильному шарі. Функція Simplify в меню Point тепер включає Fixed, Adaptive, Sample і Merge як функції для спрощення штрихів. Set Start Point в режимі редагування знову працює. Це дуже корисно для таких інструментів, як Build Effect. Початкова точка закритої фігури не завжди підходяща, тому можливість вибрати, звідки саме ви хочете почати малювання кривої, є дуже корисною. Невидимі шари на об'єкті Grease Pencil, які потребували налаштування вузла геометрії, раніше були проблематичними, але тепер невидимість будь-якого шару буде враховано деревом вузлів геометрії. Поговоримо про рендеринг. NVIDIA OptiX Denoiser був оновлений і результати значно покращились в плані кольорів, гладких поверхонь, підповерхневого розсіювання та глибини різкості. Шаблон дискретизації синього шуму тепер може бути правильно розподілений під час рендерингу кадрів на декількох машинах. Скриптинг O S L шейдерів у Blender отримав деякі покращення для кращого узгодження зі стандартом Material X. Запікання текстур за допомогою Selected to Active тепер у деяких випадках працює значно швидше завдяки багатопоточності. Що стосується рендерингу, оверлеї повністю переписали.
Ви не помітите великої різниці, окрім покращеної продуктивності. Покращили шейдинг X-Ray для об'єктів, налаштованих на відображення In Front. Сітка в режимі редагування та Wireframe View тепер відображається, навіть якщо оверлеї вимкнені. І криві тепер використовують опцію Wire Color у спливаючому вікні затінення. Експериментальний бекенд Vulkan для рендерингу Viewport та Eevee отримав значний приріст до стабільності та продуктивності. Тут ви можете побачити, що час запуску великих сцен було значно покращено порівняно з поточним бекендом OpenGL. Vulkan також використовується для рендерингу в Cycles, але на продуктивність це не впливає. У композиторі змінили вузол Glare, щоб дати художникам більше контролю над результатом. Нові виходи допомагають візуалізувати відблиски, значення гладкості допомагає згладжувати відблиски, так що гарячі точки мають кращий зсув. Тепер ви можете встановити максимальне вхідне значення, щоб одне дуже яскраве джерело світла не домінувало над усією сценою. Новий параметр Strength в поєднанні з цими новими замінює попереднє і дивне у використанні значення Mix. Також ви тепер можете вибрати, скільки початкового вхідного кольору буде використано, і визначити кастомний колір для тонування вихідного кольору. Розміри Fog Glow та Bloom було виправлено, і тепер вони відповідають розміру зображення, тож ваш рендеринг має виглядати більш узгодженим, коли ви збільшуєте або зменшуєте роздільну здатність. Опцію Wrapping у вузлі Translate змінили на Repeat, і тепер все працює так, як ви очікуєте при накладанні на велике зображення. Ця ж опція незабаром з'явиться на всіх вузлах Transform, але поки що вона є лише у вузлі Translate. Тепер можна вказати якість вузла Denoise. За замовчуванням він використовує налаштування на панелі Render Performance. Можна гнучко налаштувати для швидких результатів під час попереднього перегляду та вищої якості під час рендерингу. Просто майте на увазі, що вузли композитора все ще використовують процесор, тому буде набагато швидше замість цього по можливості використовувати render denoising. У відеоредакторі текстові смуги тепер можна редагувати безпосередньо в області попереднього перегляду, просто натиснувши клавішу Tab. Додали низку інших покращень для тексту, зокрема краще вирівнювання, закруглені кути фону, швидкий рендеринг та реорганізація властивостей. Ключі ретаймінгу тепер можна снапити і снапитись до них. Тепер можна використовувати клавішу Shift-D для дублювання елементів прямо в області попереднього перегляду. Створення проксі для послідовностей зображень прискорено на тридцять відсотків і виправлено для H D R контенту. А відтворення H D R контенту тепер у два з половиною разів швидше. Модифікатори кривих х'ю корекції і балансу білого тепер в два рази швидші, І багато інших ефектів тепер також швидші. Конверсія Y U V в R G B для імпортованих кліпів тепер точніша. Blender тепер зберігає метадані обертання у браузері файлів. Копіювання смуг, що мають ефекти, тепер копіює їх разом з ефектами. Багато чого в інтерфейсі покращили, щоб Blender мав чудовий вигляд і відчувався краще. Asset Browser тепер має сортування за каталогами, а прев'юшки рендеряться швидше. І з'явилась нова опція, яка видаляє картинку прев'ю. Для тих, хто користується світлою темою, текст на полиці асетів тепер легше читати. Ви можете залочити обертання в три D вікні, якщо ви налаштували вигляд як хотіли і не хочете ненароком його збити. Акселератори меню, а саме оті підкреслені літери в меню, які показують, яку літеру можна натиснути, щоб швидко вибрати опцію, тепер працюють зі спливаючими панелями по типу T або N панелей. Повні імена файлів тепер відображаються в підказках, навіть якщо вони дуже довгі. Різні специфічні курсори тепер більш виразні. Іконку матеріалу повернули горизонтально, щоб вона більше відрізнялась від іконки світу. Прев'юшки в списках тепер показують іконку завантаження, поки вони завантажуються. А в меню без текстур тепер є тло. Трекпад можна використовувати не тільки для значень, а ще й для кольорів. Багато операторів отримали покращені підказки в нижній панелі, а також там тепер спливає підказка про приховані об'єкти. Рендер анімації тепер показує прогрес у в'юпорті. Клавіша Backspace, що скидає значення до початкових, не працювала для всіх значень, і це виправили для багатьох з них. В редакторах зображень та відео індикатор кадрів тепер краще синхронізований з іншими редакторами. Зміна і розділення вікон тепер має ефект прилипання. У редакторі вузлів геометрії бокові меню можна згортати, як і в три D вікні, що означає, що ваші вузли не будуть соватися кожного разу при роботі з цими меню. Розділи в групах вузлів можна вкладати одне в одного, і це відображається в меню модифікаторів. Також виправили підсвітку бокових меню. І всі інпути, що не впливають на аутпути, тепер знебарвлені. Ви можете перетягувати кольори прямо в редактор вузлів. В аутлайнері ви можете використовувати Shift-клік, щоб задіяти дочірні елементи, або використати Control-клік для режиму соло для колекцій. Але ця штука не працювала для чекбоксів увімкнути-вимкнути, а тепер працює. Ім'я активної колекції стало яскравішим порівняно з іншими колекціями. Піпетка в режимі текстурування, яка мала гарячі клавіші Shift-X для чистого кольору, отримала нові гарячі клавіші Shift-Control-X, щоб взяти сумарний колір. Підказки тепер працюють під час анімації. Розробники покращили роботу з три D-мишками. На Windows ви можете скопіювати шлях до файлу в редактор зображень. На Mac ви можете шукати гарячі клавіші, використовуючи нативні назви типу команд.
Крім цього, бленд-файли тепер мають прев'ю у пошуку Expose та Spotlight. І наостанок для розробників. В налаштуваннях аддонів є нова кнопка, яка відкриває директорію з аддоном. Python A P I змінюється кожну версію, і чотири чотири не є виключенням. Ви можете почитати про зміни в розділі Release Notes. Але штука, яку я хочу виділити, це те, що тепер ви можете використовувати V F X бібліотеки, які використовує Blender, із самого Blender. Тож пайтоністи тепер матимуть простий доступ до OpenImage точка ай о, OpenVDB, OpenColor точка ай о та MaterialX. А це означає, що аддони тепер можуть стати ще більш продуктивними та потужними. Поговоримо про імпорт-експорт. Відео можуть бути відрендерені в кодеку H двісті шістдесят п'ять H E V C, який має кращу якість та стиснення. А для відрендерених відео Color Space встановлено в B T сімдесят дев'ять, тож вони відображатимуться належним чином у більшій кількості застосунків. Оператор Render Audio тепер може рендерити в формат A A C, а якщо використовувати Matroska чи A U C формат, може використовувати Opus аудіокодек. E X R зображення, які використовують кодек D W A A або D W A B для стиснення, тепер мають налаштування якості. Автосейви тепер завжди мають стиснення. U S D може експортувати анімовані об'єми. Material Displacement тепер працює з U S D Preview Surface. Імпортування U S D Point Instancer зберігає анімовані атрибути. Експериментальна опція Instancing тепер працює для ієрархій об'єктів та non-mesh об'єктів. Додали Python Hooks для використання кастомних функцій на імпортованих матеріалах і текстурах. Додали опції імпорту Merge Parent X-Form та Apply Unit Conversion Scale. А для експорту додали опції Merge Parent Transform Units та Meters per Unit. В U S D та Alembic мешах Edge Vertex та Vertex крізи тепер більш точні відносно блендерівського сабдіву. G L T F отримав багато виправлень, а також підтримку для слотованих анімацій при імпорті-експорті. І це все, що нового у Blender чотири чотири. Дякую за перегляд.